Всех приветствую. Смогу ли я подать на кор? Смогу чи ні? Погнали. Да, це заявка на кор. Ну что, поехали? Я Nightmare. Другими словами, я Фриск. Мені 15 років, я креативный парень, который любит контент делать так, щоб він був смішний. Вмію організовувати командну роботу. Ще я умею придумувати сценарії і доводити їх до готового результата. Люблю абсурдний юмор, но при этом стараюсь, щоб все було якісно і зрозуміло для аудиторії. Я хочу попасти на кор, бо вмію не просто грати в Minecraft. Я роблю з цього шоу з атмосферою, мемом і стилем, і креативності може додати щось нове у ваш проект. Навики. У мене є небольшой опыт у Premiere Pro, а ще трохи є опыт, ну, в CapCut. Ну, тобто, Premiere Pro я трохи знаю, а в CapCut я дуже хороший. То що ж таке? Короче, ви поняли. І мемні картинки в Photoshop. А ще експериментую з нейросетями Recraft AI Leonardo AI, щоб зберігати стиль і робити унікальні дизайни. Я можу в заявках своїх прикріпити приклади. Оце, оце і оце. Ну що, це покаже, що я реально вмію робити контент, який заходить людям. Ну що, до скорой встречи, Кор.